Я люблю Джерелію за доступність цін для кожного українця.
Я люблю Джерелію за те, що це стопроцентно українська компанія, отже, рідна кожному українцю, який підтримує вітчизняного виробника.
Я люблю Джерелію, бо це косметичний бренд з українським корінням для краси та здоров'я кожної сім'ї.
Я люблю Джерелію за її якість та натуральність.
Я люблю Джерелію за те, що вся продукція виключно вироблена українськими виробниками на потужних українських заводів.
Я люблю Джерелію за те, що продукція даного бренду випускається з натуральної та екологічної сировини.
Я люблю Джерелію за широкий та різноманітний асортимент товарів, який розрахований на будь-який вік та стать.
Я люблю Джерелію за те, що вона вносить свій внесок в розвиток економіки України.